Давайте сьогодні розберемося з одним із найчастіших джерел плутанини у світі технологій, що ж насправді означає дистрибутив Linux. І знаєте, це справді чудове питання. А відповідь на нього, вона, власне, і розкриває унікальну філософію, що лежить в основі Linux. І ось тут криється, мабуть, головний сюрприз. Щоб зрозуміти, що таке дистрибутив, нам спочатку треба з'ясувати, а що ж таке той самий Linux, який створив Лінус Торвальдс. Уявіть собі, це як потужний двигун від спорткара. Сила є, але без коліс, керма та всього іншого далеко не заїдеш. Отже, саме ядро – це ще не вся машина, це лише одна, хоч і найважливіша частина пазла. Добре, ось наш план на сьогодні. По суті, ми крок за кроком збудуємо цілу операційну систему з нуля.
Тож почнемо з самого початку. Як же все це з'явилося?
А все почалося, уявіть собі, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з хобі одного фінського студента. Вже за рік ядро випускають під вільною ліцензією, а до дев'яносто четвертого року з'являється перша стабільна версія, яка починає приваблювати розробників з усього світу.
Подумайте тільки, те, що починалося як просто хобі, як писав сам Лінус, дуже швидко набрало обертів, а все тому, що проект був відкритим і безкоштовним, тож до нього міг долучитися будь-хто з усього світу.
Окей, з двигуном розібралися, але щоб зібрати наш автомобіль, тобто повноцінну операційну систему, потрібні і інші деталі. Які саме? І от що цікаво. Дистрибутив збирається наче конструктор, шар за шаром. В основі, звісно, лежить ядро Linux. Далі йдуть системні утиліти, це, так би мовити, інструменти першої необхідності. Потім менеджер пакунків, така собі система доставки П З. Зверху графічний інтерфейс, ну, щоб все було красиво, з віконцями та іконками. І на самій верхівці вже ті програми, якими ми користуємося щодня.
І ось коли все це зібрано разом, налаштовано і готове до роботи, ми й отримуємо дистрибутив. Це, по суті, і є той самий готовий до поїздки автомобіль, зібраний кимось для певної мети.
Це, власне, і повертає нас до нашого початкового питання. Якщо дистрибутив – це такий собі готовий пакет, то чому ж їх існують сотні? А відповідь проста і водночас геніальна, бо код відкритий. Тобто будь-хто, чи то величезна корпорація, чи просто ентузіаст-одинак, може взяти ці запчастини і зібрати свій власний автомобіль.
І це породило цілу екосистему, де кожен дистрибутив створений для чогось свого. Хочете щось просте для початківців? Будь ласка, є Ubuntu та Mint. Потрібна залізобетонна стабільність для серверів? Ось вам Debian або Red Hat. Займаєтесь кібербезпекою? Для вас є Kali Linux. А може, хочете зібрати все з нуля самостійно? Тоді ваш вибір Arch Linux.
Добре, але хоч багато дистрибутивів і виглядають схоже, під капотом у них можуть бути серйозні відмінності, і все це через різні філософії, які за ними стоять.
Давайте візьмемо дві крайнощі. З одного боку Debian. Його філософія – абсолютна стабільність. Кожен пакунок тестується до неможливості. Оновлення рідкі, але надійні, як швейцарський годинник. Це такий собі надійний сімейний седан. А з іншого боку Arch Linux. Тут усе навпаки. Головне – це користувач і найновіше програмне забезпечення. Це як гоночний болід, де все налаштовується вручну і завжди на піку технологій.
І ці різні підходи, ця філософія безпосередньо впливають на щоденну роботу. Найбільше це помітно в менеджерах пакунків. Як бачимо, у кожного свій формат файлів і навіть свої команди для встановлення програм, хоча результат той самий, шлях до нього різний.
Але це ще не все. Крім менеджерів пакунків, дистрибутиви часто обирають різні графічні середовища за замовчуванням, наприклад, GNOME або K D E, а також різні системи ініціалізації, які, грубо кажучи, відповідають за те, як уся система прокидається під час запуску.
Отже, що ж ми маємо в сухому залишку? Що означає вся ця різноманітність?
А означає вона те, що сьогодні існує понад шістсот, тільки вдумайтесь, шістсот активних дистрибутивів Linux. І вся ця величезна екосистема живить значну частину нашого цифрового світу.
І справді, Linux сьогодні працює буквально всюди. Від серверів у хмарі, де він домінує, до смартфонів на Android у наших кишенях, в основі яких лежить саме ядро Linux. Він є у телевізорах, роутерах, суперкомп'ютерах і, звичайно ж, на звичайних ноутбуках та комп'ютерах.
Тож виходить, що ця величезна різноманітність – це зовсім не слабкість. Навпаки, це найбільша сила Linux. Це і є та сама сила вибору. І це підводить нас до фінальної думки. Уявіть, якби можна було з цих самих блоків зібрати власну, ідеальну операційну систему. Для чого б вона була? Саме ця ідея створення індивідуального рішення для конкретної задачі і є серцем світу Linux.